Вітаю, друзі! Це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Що чекає Росію на 9 травня? І що чекає Україну на 9 травня? Переді мною дві однакові колоди, чаклунське таро. Єдине, чим відрізняється, це старіше, це нова. Ця зі мною вже багато років і скільки тут тисячі розкладів про війну. Подивимося на цій колоді Росію. Що чекає Росію на 9 травня? Потім я залишу цей розклад, такий самий зроблю на Україну, ми порівняємо. Енергії порівняємо. Так, Кельтський хрест. О, одразу королева мечів випадає. Це карта війни. Двійка пентаклів, паж мечів, вісім мечів, дев'ятка кубків, лицарь пентаклів, шість мечів. Ха! Справедливість. Причому ця карта випала саме на позиції інші. Страхи, надії, сподівання, депресія їх чекає. По результату 8 кубків. Щось відійде. Що? Двійка кубків. Союз якийсь може розірватися. Сонце. Королева пентаклів. Цікаво. Добре, я поки зараз це так залишу. Королева пентаклів у мене, як правило, просто Україна. І от говорять, що щось відходить, а що приходить. Двійка кубків, ну, знаєте, це я би сказала, примирення, звідки воно може бути? Інколи карти дуже цікаво випадають. Давайте я спочатку подивлюся, що з Україною, а тоді співставлю. Можливо, мені Кельтський хрест український щось пояснить. Так, Паж Пентаклів випадає у нас. Перший добре вилетів. Диявол. Ну, я би здивувалася. На 9 травня нас можуть почмирити. Нас можуть почмирити. Секунду.
Інколи карти дивують. Ну окей. Значить, я хочу сказати одразу ось яку річ. А 9 травня не буде ні у кого святкового настрою. Це точно. Значить, що показують мені, Росія може влаштувати якраз чмиріння України. Я почну все-таки з України. Значить, що у нас може відбутися в районі 9 травня мені показують, що може відбутися якийсь великий, чи в преддверії, чи одразу після, обмін полоненими. Тому що так в мене от випадає завжди обмін. Це в мене як жертва, полонений, ну він живий, да, але от як підвішений. Це завжди про обмін. У нас може відбутися якась тактична перемога, яка нас дуже порадує. Це з хорошого. Це з хорошого. Карта переможця – це завжди добре, якийсь пройдений іспит. Тут пан Залужний якби на стрьомі. І що складного саме в Україні на 9 травня? По-перше, можуть бути прильоти. П'ятірка пентаклів – це коли дисбаланс, коли падає дух, коли от я не бачу як жертв смертей. Тут можуть, знаєте, як би сказати, перехопити. Знаєте, що мені от карти зараз отак фонять і кажуть: Юля, чого ти прив'язалась до 9 травня? Ти хочеш конкретно в цей день якихось конкретних відповідей. Що мені показують про Україну? А ми в процесі. Для нас цей день ніяк не знаковий, ми в процесі. Значить, що мене потрясло, ви могли побачити по моєму виразу обличчя. Значить, по-перше, я скажу так, основа у нас, який настрій буде 9 травня? Робочий.
Робочий. Знаєте, настрій не хороший, не поганий, робочий настрій, робоча основа. Лицар жезлів – це коли ми робимо експансію як навпаки. Значить, а сам Залужний, воєнне керівництво трішечки буде невдоволене. Не все чомусь буде проходити би так, як хотілося. Дев'ятка мечів говорить про це. Дев'ятка мечів, ну це про поранене, це якщо про всю Україну, якщо щось летітиме, а може бути якийсь такий стан безсилля, що от знову. Ну, от така історія. Ну, розумієте, просто там, де диявол, ну там, де випадає диявол, я не можу сказати, що буде спокійно. Якщо карта диявола випадає, бачите, лякає, диявол лякає, чмирить, значить, тривожно буде. Але таке враження, що і навіть от цікава така історія в голові, що в Україні 9 травня. Згорає ця інформація, іде колосальна трансформація. Це свято для нас уже трансформувалося, його немає, це не наше свято, це швидше як насмішка, це як карикатура, це як сюр. Бо ж і наші діди воювали. Без України Росія б не перемогла у Великій Вітчизняній війні. Карта смерть говорить про те, що, бачите, от згорає у нього голова шолом інформація, народжується щось нове. У нас буде трансформація. Що з хорошого по результату у мене випало? Цікава така штука. Я забіжу вперед, потім я скажу, що чекає Росію. От в мене в Росії випало, що приходить ззовні до Росії. Приходить по справедливості. Як возмездие, карта справедливості. Приходить щось, що вганяє її в депресію. Да, що там далі? Перестановки всяких сил, вони там ще кидають своїх там якісь рухи в них відбуваються, це все є. Рух є. На важких танках, на зброї, на техніці все є, боротьба, ну це все є. Але коли, що мене зацікавило? Про результат. От я сказала, що по 8 кубків щось відійде від Росії або щось убуде. Да? Потім дивіться, це потрясаюче, що випадає. Результат. От результат. Випадає двійка кубків, важлива якась зустріч, сонце, а Україна. Це якби радісна якась новина для України. Мене це здивувало. Що випало зеркально нам, Україні?
Імператриця, це в мене завжди Росія. Карта справедливість і шістка пентаклів. Ага, і тут я дотягнула, тому що я сказала, я не розумію, що це. Королева мечів як воєнна карта наша і король пентаклів – це як Америка. Ну, от по суті, я б сказала так, якщо я беру ось так зеркально, це виходить так, Україна отримує якусь радість, двійка кубків, ну це ж не зустріч з імператрицею, яка це радість з нею? Але як ніби щось отримує від Росії. Ой, тобто, я вибачаюсь, ну да, Україна отримує щось від Росії. Тобто, як Росія щось дарить, як дає якесь сонце. Це коли я дивилася розклад по Росії. Тепер я дивлюсь Україну. Що в Україні? Імператриця по справедливості юридичній виплачує якісь гроші. Отак зеркально у мене виходить. Це цікаво. Будемо чекати. Ну, тобто, я дуже велику маю надію, що перед днем, ну, тут немає, що 9 травня. От якось до або після, от кілька днів, ми матимемо, можливо, до. Тому що кажуть, що це близьке минуле, це накануні, там 8-го. У нас же 8 числа, да, ми святкуємо. Ми святкуємо 8 травня якесь свято. Напишіть мені в коментарях, яке. Я забула. От у нас в Україні ми святкуємо 8 травня якесь свято. Так от, перед 9 травнем, от таке враження, що будуть якісь новини про обмін полонених. Це буде. Потім Україна порадує якоюсь тактичною все-таки перемогою, і це принципово. Тобто, як нам потрібно щось довести і собі як підняти настрій, буде якась переможна новина. Паралельно не уникнути ну, тривоги, страху, диявол, фейки. Фейки, які нам особливо не шкодять. Карта ілюзій. Це як морок десь накидує Росія, ну це зрозуміло. Найбільше мене дуже здивував результат. Чи буде це 9 травня, чи буквально перед, чи після. Щось виграється. Бо, бачите, випадає, що йде в Росію? В Росію йдуть юридичні питання, може санкції, може це реально про репарації якісь часткові. І ми десь в преддверии праздника.
Ну, бо судячи з настрою Росії, судячи з настрою, що щось відходить. Кажуть, ти йди, відходь. Можливо, вони залишать якусь територію. Може це і так виглядати. Тому що якщо вони звідкись ідуть, і Україна в цей момент радіє. Можу припустити, що це може, ну, хоч якесь часткове звільнення якоїсь території нашої бути. Може. Тому що, виходить, як приєднання до України, як зустріч радісна Україна, сонце. Після того, як відходять вони. Ну, то до 9 травня недалеко чекати, подивимося. І можна буде передивитися потім цей прогноз. Мені дуже, до речі, приємно, що ви слідкуєте за моїми прогнозами. І от сьогодні пані була в мене на консультації. До речі, кого цікавить консультація, всі дані, мої телефон, Viber, в першому коментарі закріплений завжди, або в шапці взагалі самого, ну, мого каналу. От, так вона говорила, вона мені сьогодні на пальцях перераховувала всі прогнози, які в мене збулися. Вони кажуть, от у вас, от всі тарологи казали так, а ви сказали так, ваше збулося. Не те, щоб там це мене тішило самолюбство, тут швидше всього я радію з того, що канал працює. Тому що це ж завжди відповідально говорити щось. Так? Ясно, що були промахи, були якісь речі, коли ти не в тому настрої, не в тому стані, ти можеш неправильно прочитати карту і трішечки не точно її прочитати. А тут важлива точність. Бо інколи карти то говорять вірну інформацію, ти можеш по-своєму це прочитати. Ну, чекаємо 9 травня. Побачимо, що знакового відбудеться, ну, в ці дні 9, 8, 10. Дякую вам за увагу. Буду дякувати за ваші підписки, коментарі, вподобайки. Це найкраща подяка за мою роботу. До зустрічі! Слава Україні!